Підприємництво в Україні зіткнулось з низкою проблем та перешкод, особливо якщо йдеться про бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей. Герої нашого проєкту – 5 чернігівських підприємців та підприємиць, для яких власна справа, окрім всього, ще й про підтримку рідних, які захищають Україну, працевлаштування побратимів та посестер, реінтеграцію та можливість бути прикладом для інших. Разом з експертами ми спробуємо допомогти нашим героям зробити їх бізнес економічно стійким, ще більш видимим та вирішити нагальні проблеми. Разом сильніші – це соціальний проєкт, спрямований на підтримку бізнесу ветеранів, військових та членів їх сімей.
Це у мені є в душі, що я люблю готувати, що я якось розбираюся в смаках.
З піччю дуже цікаво працювати.
Жінка і троє дітей, і хто буде захищати, як не ми.
Я коли подивилась, мені вже смачно.
Ігор, знову ж таки, знайшов таку свою родзинку.
Якби я не прийшов вже на якесь місце і мене ніхто не підтримав тут, я би назад пішов туди.
Щось мені здається, що вам прийшов час відкривати мережу.
Вже би хотілося, щоб ми були більше, <laughs> у нас було місця.
Не розслаблятися, постійно комунікувати із своїм споживачем.
Ветеранські бізнеси заслуговують на те, щоб про них знали.
Чи є люди, які не люблять піцу? Минулого року в рамках підтримки ветеранського бізнесу в Чернігові відкрилась піцерія «Лісопилка». Запитаємо у містян, чи чули вони про таку?
Про цю піцерію я нічого не чула, але гарно, що військовим є така можливість відкрити і дають таку можливість, щоб вони відкривали цю бізнес свій.
Часто ходжу в цей заклад з сім'єю, дуже смачні піци, тісто дуже смачне, начинка смачна.
Кожен день ходимо, кожен день. Шаурма дуже гарна. Щось новеньке таке, щось інтересне. Дуже подобається.
Бургери, піца, шаурма. Відвідувачі кажуть, що в цьому закладі вони ледь не найсмачніші в місті. В чому ж секрет? Запитаємо у власника пана Ігора. Доброго дня!
Доброго дня.
Рада знайомству.
Я також.
Як у вас тут справи?
Все чудово.
Супер! Ну, розкажете нам трошки сьогодні про свій бізнес.
Звичайно, нема проблем. Я дуже довго працював барменом, захотілося щось відкрити своє. І там я, ще там два хлопці, ми відкрили точку з шаурмою. Я акуратно перейшов в повари. То що повара у них там <laughs> можуть працювати до 100 років. І так з'ясувалося, навіть не знаю звідки, що це у мені є в душі, що я люблю готувати, що я якось розбираюся в смаках. І так якось воно пішло одно за другим. Спробували відкрити один ресторан, не вийшло, спробував ще з кимось відкрити, не вийшло. А потім, слава Богу, підвернувся у мене такий кум, з яким ми відкрили бізнес, який ми вже обросли. Я навіть в окопі сидів, і потім хтось згадував з моїх побратимів, каже, він сидить, нас тут обстрілюють, він каже, чекайте, зараз нас обстріляють, я потім розкажу, як вам готувати цей салат. Каже, як це може бути, я не розумію. Да. Почалася моя історія на другий день війни повномасштабної. Коло мене приїхали два рази танки з бехами. Я постояв, постояв у себе на городі і зрозумів, що треба йти щось робити, захищати те, що в мене жінка і троє дітей, і хто буде захищати, як не ми. Ну, і зібрався і пішов прямо в воєнкомат. Забрали і зразу ж, можна сказати, на передок. Побував я всюди, розказувати не буду. Я звичайна людина, звичайна, сама звичайна. Попробував на собі все, що можна і не можна. Ну, якщо треба буде ще раз іти другий раз, то другий раз знову піду. Піч і вогонь — це в мене лишилося, напевно, з війни. Ми навіть роздобули плиту, купляли газ, готували на газу і на вогні. Я навіть варив два різних борщі спеціально для того, щоб скуштувати, який смак борщу на вогні і який смак на плиті. От я навіть там експериментував на війні. Легше було поставити звичайні пічі, які будуть на електриці працювати. А тепер дивіться, ще нам дуже добре, електрики немає, а ми працюємо по великому рахунку. Ми тут і шаурму жаримо, ми тут можемо і бургери робити, все що завгодно.
Піч, вона все, ні від кого не залежить. Розпалили і все добре.
З піччю дуже цікаво працювати. Треба тільки пристосуватися до всіх цих лопат і самого способу, як його все перевертати. Мені все подобається тут набагато краще, ніж в місцях, де я вже була. Керівництво веселе досить, <laughs> позитивне. Колектив також дуже гарний.
Нам держава помогла, 250 тисяч нам дала. Ми зробили бізнес-план, показали, вони сказали, ваша ідея нам сподобалася, беріть, хлопці, розвивайтеся. Ну і все. І ми розвивалися, у нас було я один і було ще двоє дівчат спочатку, а потім потихеньку, потихеньку ми бачили, що треба брати людей, брати. Ну, зараз у нас 6 чоловік, всі працюють офіційно, всі влаштовані, і все у нас все по-білому.
Мій друг працює тут ще раніше, ніж я. І тут не вистачало людини, і він такий, ну, давай, спробуєш. Я готувати полюбляю, і така, ну, чому би ні. Спробувала і вже працює 5 місяців. Скаржитись не доводиться на свою роботу, керівництво прекрасне і все в роботі влаштовує. Батько воює вже рік, майже два. На Донецькому напрямку зараз. Так що трошки з керівником, з нашим вони побратими, скажімо так. Дуже важливо для людей, які повертаються з фронту, десь знайти місце роботи і повернутися до нормального життя.
Я не знаю, якби не я прийшов на своє місце, де я працював, уже що мій напарник відкрив кафе, коли я вже прийшов, що воно вже працювало. Якби я не прийшов вже на якесь місце і мене ніхто не підтримав тут, не затримав, я навіть можу сказати не так рідня, як іменно справа, бізнес, де я затримався, я би назад пішов туди. Скоро рік уже буде, як ми відкрилися. Постійні клієнти у нас дуже багато, які знають, що вони сюди їдуть. І в мене доця живе в Білій Церкві, я навіть висилав туди і піцу. <laughs> Вона каже, я не можу. Вона каже, я хочу приїхати до тебе, каже, поїсти твоєї піци, поїсти твоєї шаурми.
Пане Ігоре, бачимо, ваш бізнес популярний серед відвідувачів і дійсно ви майстер своєї справи, але маємо певні рекомендації від наших експертів і хочемо разом з ними зробити ваш бізнес ще більш впізнаваним. Давайте подивимось, власне, що вони вам рекомендують, і скажете, що думаєте з цього приводу.
Я коли подивилась, мені вже смачно. І на вашій печі я би прям великими буквами написала, зробила напис, не знаю, таблицю, як завгодно, що ця піч створена власником лісопилка. Щось мені здається, що вам прийшов час відкривати мережу і відкривати другу локацію. Так? Може бути літня тераса, може бути там кілька затишних столиків, де можна зупинитися і не тільки на самовиніс брати з собою їжу, а й швидко досить перекусити одразу в закладі.
Ми розраховували взагалі на те, щоб тільки працювати на доставку, а тепер ми бачимо, що було би непогано, якби ми могли ще тут столики поставити, щоб люди могли зразу і присісти, і поїсти. В подальшому, може, якісь будуть плани, може, щось буде змінюватися, якась площадку, може, будемо робити на слідуючий рік.
Розповідайте про себе, розповідайте про свою історію, тому що ветеранські бізнеси заслуговують на те, щоб про них знали.
Якщо навіть свого часу нема, найняти людину, яка б постійно вела блог про цей заклад, тому що він унікальний заклад, розповідала все. І про ту піч, як вона влаштована, про рецептуру якусь нову, може якісь конкурси рецептів. Тобто, багато чого і такого цікавого вести власний блог.
Ми обговорювали ідею ведення блогу і збиралися над цим попрацювати. Дуже чудова порада.
Я б запропонувала саме для такої моделі бізнесу розробити калькуляційні карти для того, щоб систематизувати оці витрати, для того, щоб вони могли швидко приймати рішення щодо бонусної системи, щодо ціноутворення.
Дуже рекомендую користуватися грантовими програмами. Це додаткові кошти, за рахунок яких ви і зможете запустити свій другий заклад харчування.
Так, дуже чудові поради, мені це сподобалося. Треба буде подумати над ними.
Тоді зустрінемося з вами, залишимо вам ці рекомендації, зустрінемося з вами за місяць і подивимось, що вдасться втілити в життя і наскільки це вплине на ваш бізнес.
Угу. Да, все правильно, да, дуже чудово.
Супер, дякую!
Ми активно займаємося соцмережами.
Можна продовжувати експериментувати із блогерською рекламою.
З експертами ми поспілкувалися, вони нам розказали, як можна взяти, якщо на якесь діло ще новий грант.
Я люблю, коли бізнеси наважуються на цей крок.
Ми думаємо, як це втілити в життя.
В рамках цього місяця зроблено дуже багато, тому молодець.
Доброго дня!
Доброго дня.
Минув місяць з нашої останньої з вами зустрічі. Діліться результатами.
Дуже цікаво, ми попрацювали багато над вашими пропозиціями, старалися все, щоб в об'ємі взяти, щоб воно було плідно відпрацювати. Поради дуже гарні. Ми старалися максимально з ними попрацювати і щоб все було добре. Ми ввели акції піца від такої-то суми, напої в подарок. Всім постійним клієнтам, які беруть, вибрали, допустим, таку суму, тобі, будь ласка, піца в подарунок. Воно користується попитом і це заохочує людей до нашого закладу.
Дуже багато зроблено було ще до проекту, а в рамках цього місяця зроблено дуже багато, тому молодець.
На рахунок калькуляційних карт, вони у нас, звичайно, були, тому що не можна почати без калькуляційних карт. Но дуже цікаві були поради, як правильно розбити блюдо, як правильно з'єднати одну систему з іншою, як правильно вирахувати цю калькуляцію, нетто, брутто. Це дуже цікаво, тим більше, що люба інформація, яка доходить, це теж досвід.
Далі можна розпочати роботу над розробкою автоматичної системи розподілу загальних накладних таких витрат.
У нас є спеціальна людина, яка цим займається соцмережами, вона їх веде, за ними слідкує. Показуємо, як готується піца, як вона запікається, як її відвозять, відгуки різних людей, ми все збираємо. Постійно змінюється, якщо меню.
Я помітила, до речі, відмінності в сторінці. Відчувається просування, створення цікавого, актуального, смачного контенту.
Далі можна продовжувати експериментувати із блогерською рекламою, що вони вже почали робити.
Ми плануємо розширятися, тому що хочеться, щоб люди пробували правильну піцу, яка вона має бути прямо з печі, дуже смачна, щоб була правильна розв'язка, щоб було легко добиратися, щоб люди могли Приїхати навіть з дітьми окрему дитячу кімнату. Зараз дуже активно ми цим займаємося. Починаємо розглядати різні локації, підбирати різні пропозиції.
Це приємна новина. Я люблю, коли бізнеси наважуються на цей крок, не бояться, так? Коли нам стає затісно, не треба боятися йти в розвиток, іти в своє розширення, тому що там знаходяться вже інші й нові можливості.
Ми ознайомилися з сайтами грантових пропозицій, подивилися, з експертами ми поспілкувалися, вони нам розказали, як можна взяти, якщо на якесь діло ще новий грант, і працюємо над цією пропозицією. Ми думаємо, як це втілити в життя.
Для того, щоб заощадити свій час, там можна підписатися на розсилки цих організацій, вони відбуваються там раз на тиждень, наприклад, і вам не потрібно там щодень, що по 3-4 рази на тиждень заходити, щоб моніторити. Нехай знайдеться та грантова програма, яка допоможе вам створити нову локацію у місті Чернігові.
Пане Ігоре, щиро дякуємо вам за участь у нашому проєкті.
І вам теж дякуємо, тому що мені дуже сподобався ваш проєкт і дуже плідна була праця з вами.
Бажаємо вашому бізнесу процвітання, а з глядачами зустрінемось у наступному випуску нашої програми, адже ветеранські бізнеси заслуговують на те, щоб про них чули. Разом сильніші. Ми записуємо цей епізод тут, в студії нашого телеканалу, вже після завершення всіх основних зйомок. В рамках проєкту троє з п'яти учасників виявили бажання отримати авторське право на використання бренду, створено захисниками від Міністерства ветеранів. Дізнатись більше про цю ініціативу ви можете, відсканувавши QR-код в правому нижньому кутку екрану. Вона покликана сприяти розвитку ветеранських бізнесів. І ділимося чудовою новиною. Бізнес, про який йшлося сьогодні, це право отримав. Тож розповідайте про цю ініціативу своїм знайомим і, побачивши отакий знак на вулицях міста або полицях магазинів, не проходьте повз, адже ветеранські бізнеси дійсно важливі.